Базі екологічної комісії обласної ради буде створена техногенна комісія по цьому питанню. Всі, хто хоче від масива Вересневий, будь ласка, самоорганізуйтеся, 5-6 чоловік, ми включимо в цю комісію. Я вам обіцяю, завод працювати не буде, якщо є порушення. Все, більше ми не будемо нюхати цей запах. Я обіцяю, спокій, без радикалізму, слідкуємо за питанням, працює завод чи не працює. Ми все з вами, і ви в першу чергу будете все контролювати.
Ви все файно розказали, все файно зробили. Але чого ви так? Чого так, поки люди не зібралися, хто ті дозвола дав? Ви знаєте, що це є порушення капітальне, ви знаєте.
Говоріть про те, що
Мають наказати тих людей, хто дав дозвіл, наказати.
Я ще раз кажу, без радикалізму, тільки юридичним, правовим, цивілізованим шляхом. Хочемо Європу, будемо робити по-європейськи.
Так.
Збираємося на наступний тиждень.
Моральні компенсації.
Моральні компенсації, да.
Будуть моральні компенсації.
Треба встановити.
Та ну сьогодні ж зібралися, так само в четвер чи в п'ятницю вирішимо, скільки годин.
Добре.
Все, дякую.
Вам дякую.